Ladies and gentlemen, post-match press conference with the head coach of FC Dynamo Kyiv, Mircea Lucescu.
The Aris deserved to win this match for what they did the last, the second part of the second time.
Аріс заслужив цю перемогу, яку вони забезпечили собі у другій частині другого тайму. Сьогоднішня гра була рівною. Ми занадто пізно почали грати для того, щоб забити, лише після того, як пропустили.
And the match was very equilibrated.
Розраховували, що суперник виходитиме із зон, що дасть нам простір.
And we start too late. We only after 1-0 we start to play for scoring.
Їм вдалося забити з пенальті, але попереду ще один матч у Бухаресті. Також хочу відзначити уболівальників, які підганяли свою команду вперед.
At that moment we wanted to manage the game, expecting that they will go out from their zone and to create space for us.
На жаль, ми не можемо грати із вболівальниками, тільки контрольні матчі. Тому така підтримка була для нас сюрпризом, ми відчували тиск. Якби ж ми вдома теж могли грати із глядачами.
Not
Господарі грали перш за все для того, аби забити.
they play first
Вони також добре діяли у захисті, їм вдавалося робити своєрідні коридори та в той же час не давати нашим футболістам можливості відзначитися.
of all for not receiving goal. It's two defender midfielder player in the first time they succeeded to close
Перед грою я очікував, що Аріс гратиме у більш атакуючий футбол, але вони цього не зробили, натомість вичікували та заробили пенальті.
the corridor in the and at the same time to do not give our the second time.
Так, дійсно, вони мали нагоди, щоб відзначитися ще двічі.
First time no one possibility. Second time they had this possibility, especially with what they did with the left side where Yarmolenko didn't come with Ferrari.
У першому таймі їх не було, а ось у другому таймі було достатньо. В основному через лівий фланг, де Ярмоленко не йшов за Феррарі. Той робив багато дуже небезпечних проходів, і після цього суперник міг забити.
Ferrari made a lot of very dangerous yes, a cross, and from this could be 2-0.
Але до цього призводили наші помилки.
But was